Сестро Симеоно, ви вже вісім місяців перебуваєте в зоні проведення АТО. Розкажіть, будь ласка, про своє життя до цього, як ви стали монахинею капеланом.
Ну, до цього часу я провадила звичайне монаше своє життя. Я жила у духовному марійському центрі села Зарваниця, виконувала послушання співу дяка у парафіяльній церкві, в церкві, коли люди приходили на прощу. І там розвивала своє монаше життя таким, скажімо, молитовним, пустинницьким типом характеру. Так як на це дали мені благословення наш єпископ. І попала я вже в ту зону, на це служіння, тільки тому, що я побачила цю потребу, яка є надзвичайною великою потребою там для тих людей, коли загинув там мій брат. Це практично було один із таких мотивів, де я собі задала запитання, а що я можу ще зробити щось більше, ніж просто сидіти і молитися. Я і так за них молюся. Що я можу ще зробити? Що я можу ще послужити? Як я можу це ще послужити? І почала молитися в цьому намірі. І Святий Дух дав мені таку думку. Ти маєш бути там. І тому я звернулася до владики з проханням, щоб він дав мені благословення туди саме на служіння. Ну і мене так, я потрапила у наше капеланське служіння, департамент нашої патріаршої курії, яка відповідає за, саме за капеланство. Ну і так мені дали благословення. Це тривало до півтора місяця часу, щоб документи вироблялися. І так я зараз є там. Призначили мене саме на е, Черкаське, це Дніпропетровська область, це є, по суті, вже на кор... між територія кордону між Дніпропетровською областю і Донецькою областю. І я там із жовтня місяця виконую це служіння.
Зараз ви також працюєте як психолог у шпиталі. Розкажіть, будь ласка, як ви поєднуєте ці два служіння?
Так. Я вам скажу так, що кожен добрий капелан, кожен добрий священник, кожен добрий професіонал на будь-якому служінні, він в найпершу чергу мусить бути доброю людиною, значить мати добру психіку, щоб зуміти організувати довкола себе працю і донести те служіння до людей, щоб воно приносило плід. Це є факт. Тому, відповідно, психологія і капеланство – це є дуже переплетені речі. І До, якби оформляється це переплетення, в тінь така вся, де в тому всьому якби вариться, це є дух, духовість, тобто це є любов. Без любові немає ні психології, ні священства, ні монашества, ні служіння будь-якого.
Як, власне, те, що відбувається на Сході, впливає на духовність?
Я дуже сильно завдячую Богові за моїх наставників. Насправді, за мого ігумена, який мене виховав, за моїх духовників, які старця, який зараз в Уневі є, отець Олександр, і багато інших, хто спричинявся до моєї, скажімо, такого зрілого духовного життя. Тому що наставник завжди вчив мене, мій духівник вчив мене, що я є духівник тільки до певного часу. Тобто я маю тебе навчити жити з Богом без мене. Тобто і ціль дух-, духівника це є така – навчити тебе жити з Богом без нього. Це здорова духовна формація. І я дуже вдячна Богові за цих людей, тому що у цих всіх ситуаціях я якось вдається мені абстрагуватися <laughs> від того всього. І навіть той куточок малесенький, і та одна єдина іконка, де не є, немає завжди таких можливостей, щоб був, була літургія, щоб були ці всі духовні практики. Але я залишаюся, все роблю для того, щоб залишитися вірною і бути в Бозі. Тому що коли я цього не буду мати, я не зможу нікому нічим послужити. І тому це є один із елементів, за який я дякую своїм наставникам, своїм духівникам, які мене цього навчили.
Чи ви можете сказати, що так само зростає духовність і мобілізованих, і учасників АТО, і мешканців Сходу від того, що відбуваються такі кризові моменти?
По-різному буває. Переважно є такий фактор, який я зауважила, що якщо є людина на війні, якщо вона була людиною, я говорю в повному значенні цього слова, вона завжди буде нею, тобто вона буде старатися бути нею. І тому вона буде шукати, як її за любих обставин залишитися людиною. І це практично те, що я борюся сама за це в будь-яких обставинах. І я це говорю хлопцям.
І коли людина є слабка, то і сама не, не хоче, або не, скоріше не хоче робити цих кроків, щоб вона не, нею залишилася, виросла, то їй нічого не поможе. І ніхто. І коли я ці моменти бачу, я просто обертаюся і я кажу: Боже, <laughs> я нічого не можу змінити. Я як знаряддя, ти взяв мене пензлик у руки, хотів поставити мазок, ну не вийшло. Ну, я тобі її віддаю назад. Бери, шукай інший олівець для неї. І я молюся так. І Бог діє.
Звичайно, насильно важко допомогти, але чи частіше такі випадки, що люди звертаються, хочуть тої допомоги і хочуть дізнатися, власне, про духовну, про духовну складову?
Я скажу вам так, що я з лютого місяця почала вести такий облік собі, такий журнал, з ким я розмовляю. І от на даний час, буквально до двадцять третього числа, я в тому журналі написала, що я проговорила вже з триста вісімдесятьма бійцями. Просто так, от ти спілкуєшся з ними. І це спілкування дуже сильно пов'язане. Це спілкування таке, що вони тебе спочатку приймають от, як духовну, потім розкриваються, і ти вже використовуєш, також бачиш, яка потрібна допомога, що це є і психологічна допомога. Пізніше, як, ну це весь аспект, це все задіяно. Я для них є там, для когось як сестра, для когось є як мати, для когось є як друг, для когось є так, дивиться на мене і каже, я тебе, я тебе люблю, я тебе влюбився. Я кажу, слава Богу, як це добре, <laughs> що в мене ще можна влюбитися, значить все нормально, ти здоровий. Розумієте? Тобто є певні такі моменти, певні елементи, де все одно зустріч, як вони мені пізніше кажуть, що не завжди всі, але кажуть, що ми можемо забути все. Ну, матушка, вони так мене називають, ми вас не забудемо. І так приємно буває, коли вже вони вийшли зі шпиталю, коли знову повернулися на поле бою, і вже у них сталася оця ротація, і вони все одно приходять. Приходять, щоб привітатися, квітку чи саме не раз букет принесуть. Є такі сльози, знаєте, вдячності, коли ти бачиш на їх очах. І це мені дає також стимул, що все-таки не надаремно ти проживаєш життя. Сказати, що це є легко, ні, це не є легко, але це вартує того.
А що б ми могли як суспільство зробити для тих людей, які повертаються вже з чималим багажем?
Ну, перше, що я могла попросити просто суспільство, кожного з людей, коли ви бачите хлопців, які повертаються з поля бою, ви їх бачите, вони повертаються у мирне життя, вони їздять в автобусах і часами, знаєте, можуть повести себе неправильно, щоб ви їх не осуджували, не засуджували. В армії є всяке, у кожній армії є всяке, є плюси, є мінуси. Але ви ніхто з них не пережили те, що перебачили, пережили вони. І тому я би просто просила вас такого вирозуміння до них, щоб вони не чулися такими викинутими, тому що вони багато із них чуються покинутими, зрадженими своїми командирами, своїми ситуаціями, своїми друзями, зрештою своїми жінками, що є дуже якось катастрофічно зараз те, що я побачила феномен на Сході, де жінка говорить, я тебе на війну не посилала, йди куди ти йшов. Це практично трагедія, яка, якою, з якою вони не справляються, яка їх веде практично до відчаю, тому що одне є війна, а друге є сім'я. І коли на війні нема порядку, і в сім'ї вони цього не знаходять, тоді, відповідно, є така реакція. Тому я би щиро просила би всіх бути толерантними, тобто вирозумілими. І, безперечно, що молитва. Пам'ятайте, той, хто повернувся з війни, він ніколи не є такий самий. Ніколи. Розумієте? І коли ми вимагаємо їх бачити таких самих, то, відповідно, <laughs> ми не допомагаємо, а навпаки, робимо, знаєте, комедію з трагедією, реально всіх довкола. І моліться. Моліться, щоб в дійсності сила молитви, я це переконалася сама в шпиталі, коли ти стоїш такий безпорадний, коли ти ніби маєш багато друзів, ніби маєш телефон до тисячі номерів у моєму телефоні. Але я сама стою, і я тільки одне, що залишається, це молитва, тому що ти будь-куди задзвониш, мало хто тебе зрозуміє, тому що він живе, спить на гарному ліжку, гарні всю умови, він не зрозуміє. І тоді залишається молитва. І тому молитва робить чуда. Молитва завжди робить чуда. Бог діє. І Він тоді діє саме тоді, коли ти не сподіваєшся. Передати от в руки Бога все і забути, і робити свою справу, тоді побачиш результат. Не очікуючи його, ти побачиш. Це я побачила на своєму власному досвіді.
Ця ситуація, яка склалася на Сході, різною мірою впливає на усіх мешканців України, і на тих, які беруть участь в бойових діях в зоні АТО, і на тих, які бачать ці бойові дії лише по телевізору. І, напевно, кожен є достатньо травмований психологічно. Що ви могли порадити як психолог тим, хто залишається чекати на, чекати на, на мобілізованих синів, чоловіків?
Тому.
Ну, найперше, я би що порадила? Слухайте зараз мене всі уважно, <laughs> якщо це є можливо. Виключіть телевізор. От кажу вам правду, виключіть телевізор. Тому що це телебачення, це також свого роду, навіть більшого роду, також війна. І не завжди правдива інформація, на жаль, вона доводиться до, доноситься до людей. Тому виключте телевізор. Солдати, які е, прийшли з війни, у нас в шпиталі є телевізор, той, хто дійсно воював, він не дивиться його, він не дивиться новини, тому що він знає певну реальність. Ті, хто ще не воювали, той, ті ще живуть ілюзією, е, тобто таким фільмом про війну. І так само накладаються певні страхи на них. І люди, які є мобілізовані, ще не були в зоні, коли ти запитаєшся їх, що ти зараз найбільше переживаєш, а він каже: страх, страх, я боюся, я боюся. І так само цей страх впливає, просто його паралізує перед всіма правильними добрими рішеннями. І коли люди ж, сидячи на дивані, дивляться гарні новини, там зони АТО, це все, і вон, їм переважно розказують, є одна причина, щоб не, не сказати правду, тому що страх, щоб не виявити стрес, не викликати всякі такі, знаєте, збудження в суспільстві. І, відповідно, кожен старається картинку прикрасити. Але насправді те, що ви прикрашує, це певна картинка, чи навіть забагато правди, якщо так сказати, ви не можете її правильно тоді оцінити. І тоді викликається у вас байдужість. Тоді викликаються всякі оці такі речі, які практично не будують, а руйнують нас. Руйнують нас зсередини, руйнують нашу духовість взагалі. Ми ходимо до церкви, скільки ми молимося за припинення війни? Скільки ми взагалі молитов говоримо кожного дня, щоб Бог припи-, щоб Бог припинив цю війну? Чому вона не зупиняється? От ставте собі запитання, чому вона не зупиняється? Значить, я щось не так молюсь. Де тоді я є? З ким тоді я є, коли я молюся? Це є питання кожного християнина, кожної людини, яка реально хоче жити вірою. Не ілюзіями про віру, не ілюзіями, знаєте, про, про любов, про Бога, а жити живою вірою. Що це я цим хочу сказати? Що ти маєш повністю, повністю бути у, е, Відкритості, у відкритості до всього, але з цією відкритістю мати живу віру. Тобто, щоб твоя думка хоч на мить, от на одне Господи помилуй, вона була щира, дуже щира. І Господь щирого серця, бо Він серце бачить. Ми дивимося на людей ззовні, а Бог дивиться на серце і по серцю дає кожному. Тому не бійтеся, не бійтеся правди, не бійтеся впасти, але вставайте, ростіть у вірі. Це я прошу кожного, я кажу, ціле суспільство. Бо разом ми тоді переможемо. Віра завжди перемагає. Слабкість не дає жодного ніколи результату. Слабкість, така слабкість, про яку я говорю, це, знаєте, яка веде до відчаю. Одному у нас у шпиталі є такий девіз, яким я хлопцям завжди говорю. Кожному, коли він виходить, я з ним прощаюся чи я з ним зустрічаюся, я говорю йому чотири слова. Знаєте, як вони звучать? Не дай скорби сломить тебя. Цих чотири слова. Не дай скорби сломить тебя. І я цей девіз хочу сказати всім. Не забудьте ці чотири слова. Не дай скорби сломить тебя. Що б не сталося, як би не сталося, ти маєш з тим справитися, бо Бог є у тобі. І Він тебе любить за любих обставин. Ніколи не залишає, ніколи.
Дякуємо, сестро.
Дякую.